Вітаю вас на каналі Hlysse у відео з виготовлення свого власного колірного кола у техніці гуаш. Поїхали! На черзі у нас ця сторона. Буду змішувати зараз зелені відтіночки. Спочатку заповню синю частинку, щоб не загубитись у цьому спектрі. Потім замішаю зелений середній колір, потім зелено-жовтий, зелено-синій, такий бірюзовий. І все так само, плюс білий, плюс чорний колір. Синій сегмент заповнила. Змішаю тепер гарнесенький блакитний із білим та темно-синій. Додаю потрошки синього, але це навіть забагато. Коли кладете кольори на палітру, наприклад, там білий, то можете додавати потроху кольору, одразу не весь, щоб у вас був деякий запас. Вийшов цікавий блакитний відтіночок. Тепер плюс чорну фарбу. Якби вона не сохла, я би виклала більше на палітру. Але так як фарба гуашева застигає і не хочеться сильно її розбавляти, то чорного я буду додавати зовсім трошки. Тоді видно, що це не чорний, але все ж додам більше синього. Вийшов дуже гарний, глибокий синій колір, темний. Ось так виглядає темно-синій колір. Коли він висохне, він має посвітлішати, стати більш матовим, як ось ці відтіночки. Переходимо до змішування зеленого кольору. Беру жовтеньку фарбу і блакитну. І так само, як і в попередньому варіанті з червоною, я буду замішувати багатенько зеленої фарби. Якщо у вас палітра з луночками, то візьміть ось цей змішаний зелений колір і змішайте його десь посередині, щоб ви потім могли орієнтуватися трошки вліво, трошки вправо. Але краще, звичайно, щоб змішували ви не в луночках, а на якомусь такому відкритому просторі палітри. Синього теж поки що буду додавати не надто багато, По тій самій причині, що й з червоним кольором. Щоб у мене потім була якась градація до синього відтінку. Але я думаю, що цей колір досить середній. Його можна буде наблизити більше до жовтого, зробити таким яскраво-салатовим, і затемнити синім до такого зелено-синьо-бірюзового кольору. Добресенько змішую все і приступаю до фарбування. Думаю, що варто одразу заповнити ось цей сектор зараз з білою та чорною фарбою, а потім вже взятись за змішування жовто-зеленого та жовто-синього відтіночку. Зі змішування ось цих двох кольорів зелений колір виявився досить тьмяним, саме в цій пропорції змішування фарб. Я гадаю, що коли зараз я додам більше жовтого кольору, то зелений має бути жвавішим. Ну і думаю, що темно-зелений, синьо-зелений теж має бути цікавішим. Так само, як з оцією частиною кола, я вам покажу, які відтіночки можна намішати із оцією частиною кола. Тепер змішаю ось тут. Така жаб'яча секція вийшла. Що ж, тепер беру ось цей колір і почну, мабуть, з жовтої сторони. Якщо у вас раптом закінчився або засох колір, якось у мене він не закінчився і засох, то просто треба змішати знову жовтий і синій, тільки додати більше жовтого. В будь-якому випадку забруднити світлі кольори дуже легко, там жовтий колір забруднити, треба лише трошки додати кольору іншого і вже все, він вже не буде чистим. Нам треба зробити колір відмінний від жовтого, тому навіть дрібки синього буде достатньо для цієї цілі. Ось такий гарний салатовий колір, але я думаю, може ще трошки жовтенького домішати. Ось цей колір мені вже більше подобається, він такий цікавіший, яскравіший. Так, дивимось поближче. Ось цей салатовий сектор мені подобається більше, ніж ось цей відтінок зеленого. Так, ну і звичайно, коли ми дочекаємось, як підсохне темна область фарб, тоді, я думаю, ми побачимо більше кольору, більше деталей. Як бачите, чорного треба додавати ще менше, щоб хоч якийсь колір проступав.
Тепер будемо змішувати бірюзовий колір ближче до синього, такий більше синьо-зелений, аніж зелено-синій. Тільки треба буде обережненько змішувати. Щоб гуаш була не така прозора, я все ж таки додам ще жовтого і ще синього. Напівпрозорою гуашю можна малювати, але вона може пропускати папір і попередні шари фарби, і це буде не дуже гарно. А чим густішою фарбою ви малюєте, тим кращим буде ваш живопис і ваші картини. Магія монтажа, повернусь через хвильку після заповнення ось цього сектора. Отаку область синьо-зеленого я маю, трошки зайшла за краї, але ось цьому гарнесенькому бірюзовому кольору це можна пробачити. Отож, коло підсохло, і тепер можна розглянути зблизька жовто-синій спектр, спектр зелених відтіночків. Темні кольори посвітлішали. Цікаво, що із жовтого і з помаранчевого ось ці три кольори дуже, дуже схожі між собою. Такі коричневато-жовті. Тепер я так само намішаю різні відтіночки з допомогою чотирьох фарб, а саме синьої, жовтої, чорної та білої. І покажу результати на окремому аркуші, так само, як з жовтою та червоною фарбою. Взагалі, зелений колір, мабуть, найпростіший для змішування. І ось ця вправа на колірне коло, вона показує вам, що ви можете це зробити багатьма шляхами. Якщо попередні два кольори плюс чорний і білий мали такі осінні, портретні якісь вайби, то жовтий і синій при змішуванні утворили велику палітру зелених відтіночків. В принципі, що було очевидно. Також за рахунок додавання білої і чорної фарби ці суміші мають теж портретний потенціал, особливо для передавання сірих, синіх, блакитних, зелених та сіро-зелених очей. Звичайно, що я тут змішувала більше такі складні відтінки, більше білого, чорного, точніше більше сірого саме, а сірий колір він впливає на насиченість. Але якщо ми будемо змішувати яскраві кольори без білого і чорного, то будемо отримувати ось такі яскравіші, кольоровіші кольори. А тепер залишився останній загадковий і містичний фіолетовий.
Сподіваюсь, що у вас сьогодні все вийшло і що ви відкрили для себе щось нове та захоплююче в усьому цьому змішуванні фарб. Дякую, що кольорували зі мною, і до зустрічі у новому відео!